Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки» з нашими щоденними брифінгами, з якими ми виходимо з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині говоримо про найважливіші та найактуальніші події, що стосуються повномасштабного вторгнення Росії в Україну та реакції Заходу на неї. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або в Ютубі, обов'язково в коментарях пишіть свої запитання. Ми з Остапом спробуємо на них відповісти. Також пишіть, звідки ви нас дивитеся. Завжди приємно читати, де є наша аудиторія. І сьогодні, безумовно, Україна відзначає День Незалежності. Світові лідери вітають Україну. Зрозуміло, що цього разу також День Незалежності припадає на 6 місяців повномасштабного вторгнення. І, звісно, те, що ми почули від Сполучених Штатів сьогодні, Сполучені Штати привітали Україну новим пакетом військової допомоги. Остап, розкажи більше про це, що сказав президент Байден і про що йдеться в цьому пакеті допомоги.
Так. Перед тим, Юлію, як ми перейдемо, також нагадую, що сьогодні можете взяти участь в нашому опитуванні, яке є на Ютубі та Фейсбуці, поставити свою відповідь. Сьогодні ми питаємо вас, чи вважаєте ви, що Україна може перемогти у цій війні до кінця року? Ми знаємо, що раніше президент Володимир Зеленський висловлював такі сподівання, казав, що і закликав світових лідерів допомогти Україні виграти у цій війні до кінця року. Ми знаємо, що були також опитування, які проводили серед українців, соціологічні опитування. Нам ж цікаво почути вашу думку, тому на Ютубі та Фейсбуці можете поставити також свою відповідь в опитуванні. Ми в кінці нашого шоу його зачитаємо. Юлія, якщо ж ми говоримо про те, як привітали Сполучені Штати українців, то, мабуть, найбільшим привітанням, яке ми почули тут сьогодні вранці за Вашингтоном, Сполучені Штати, Джо Байден, зокрема, оголосив про виділення нового пакету військової допомоги для України, найбільшого пакету за час повномасштабної війни.
Угу.
Чесно кажучи, Юлю, мабуть, найбільшого пакету за увесь час. Я не пригадую, щоб така велика сума одним пакетом, одним траншем була виділена.
Угу.
Йдеться про 3 мільярди доларів військової допомоги. І він, Джо Байден, американський президент, він оприлюднив заяву, в якій привітав народ України від імені всіх американців з Днем Незалежності, відзначив надзвичайну мужність та відданість українського народу у боротьбі проти російської агресії, сказав, що українці надихають світ своєю мужністю і міцно протистоять повномасштабному вторгненню Росії. Що ж до цього пакету, 3 мільярди доларів, величезний пакет, що туди увійшло?
Отже, Джо Байден каже, майже 3 мільярди, так, йдеться про допомогу, яка включає в себе засоби системи протиповітряної оборони, артилерію та боєприпаси до них, також безпілотники та радари, щоб гарантувати, що Україна може продовжувати захищатися в довгостроковій перспективі, сказав Джо Байден. Пізніше сьогодні ми очікуємо також виступів у Пентагоні з цього приводу, де детальніше пояснять, що саме, які конкретно системи, яка кількість таких систем, яка кількість боєприпасів буде закладена в цей об'ємний пакет.
Угу.
Тому ми вже в програмі «Час тайм» о 22-й детальніше поговоримо про те, що саме увійшло в цей пакет. А зараз можемо послухати фрагмент звернення Джо Байдена, американського президента, з нагоди Дня Незалежності України. Якими словами він звернувся до українського народу. Прошу, зараз можемо послухати.
Я знаю, що цей День Незалежності є гірким для багатьох українців, оскільки тисячі були вбиті або поранені, мільйони були вимушені залишити свої домівки, багато людей стали жертвами російських звірств і нападів. Але 6 місяців невпинних нападів лише зміцнили гордість українців за себе, за свою країну та за 31 рік незалежності. Сьогодні і щодня ми стоїмо разом з українським народом, щоб проголосити, що темрява, яка керує самодержавством, не зрівняється з полум'ям свободи, яке освітлює душі вільних людей усюди. Сполучені Штати, у тому числі горді американці українського походження, із задоволенням будуть продовжувати прославляти Україну як демократичну, незалежну, суверенну та процвітаючу державу протягом наступних десятиліть.
Такими словами президент США Джо Байден привітав українців і також, знову ж таки, висловився щодо того, що українці надихають увесь світ, що Сполучені Штати будуть підтримувати Україну. Також, Остапе, якщо ми говоримо про цей пакет допомоги, сьогодні сенаторка демократка Джин Шагін, вона насправді сказала про те, що цей пакет допомоги, він це суттєві інвестиції в довготермінову оборону України. І це вона вважає надзвичайно важливим, критично важливим зараз, коли Україна продовжує захищати, відстоювати свій суверенітет і територіальну цілісність. Сьогодні низка законодавців уже привітали Україну, оприлюднили свої заяви з Дня Незалежності. Зачитаю лише кілька для вас. Сенатор-республіканець Джим Ріш сказав, що у річницю своєї незалежності від Радянського Союзу народ України продовжує прагнути до свободи через боротьбу проти російської агресії. Хоча сьогодні відзначається річниця сучасної держави, сказав Джим Ріш, Україна існувала як нація впродовж століть, вистоювала проти будь-якого гноблення. Зараз, через півроку після того, як Росія розпочала повномасштабну спробу захопити Їхню країну. Український народ раз і назавжди заявляє про свою незалежність. Їхнє прагнення до свободи та хоробрість, з якою вони борються, доводить, що коли український народ переможе у цій війні, цю свободу ніхто не зможе забрати. Дуже важливі слова такі лунають від Джима Ріша. Він також наголошує на тому, що він продовжуватиме робити все від нього залежне, щоб Україна мала те, що їй потрібно для перемоги. Сенатор-демократ Боб Менендес сказав, що за останні 6 місяців народ України доклав неймовірних зусиль, щоб протистояти жорстокій спробі Путіна знищити їхню демократію, культуру та саме їхнє існування як незалежної нації. Кожного дня від початку неспровокованого вторгнення українці надихали та об'єднували вільний світ, перевершуючи всі очікування, захищаючи свою націю та демонструючи виняткову хоробрість, силу духу та стійкість. І він також наголосив на тому, що поки українці йдуть до перемоги, Сполучені Штати, зобов'язання Сполучених Штатів щодо України, щодо допомоги Україні залишаються незмінними і просто залізними. Це заява від сенатора-демократа Боба Менендеса. Також низка інших конгресменів, законодавців привітали Україну. Більше будемо говорити про це впродовж сьогоднішнього всього дня. Остапе, я знаю, що також держсекретар США Ентоні Блінкен оприлюднив свою заяву.
Абсолютно так.
Про що у ній йдеться, на чому він наголошує?
Юлію, державний секретар також після того, як ми почули звернення і заяву від Джо Байдена, державний секретар теж від імені Сполучених Штатів привітав народ України з Днем Незалежності і з датою, як він каже, коли в 1991 році Україна офіційно вийшла із Радянського Союзу та стала суверенною демократичною країною. Те, що має бути святкування незалежності України, зараз, він каже, затьмарене загарбницькою війною Росії, адже півроку тому Путін почав неспровоковане вторгнення в Україну, але відтоді, за словами Ентоні Блінкена, Україна дає відсіч мужньо та дуже ефективно. І зі свого боку він каже, що Сполучені Штати продемонстрували неодноразово, і це не зміниться, що США будуть підтримувати Україну стільки, скільки це знадобиться. Вчора, Юлю, ми також почули заяву і звернення від Ентоні Блінкена з нагоди саміту Кримської платформи, де він також в контексті святкування Дня Незалежності України згадав і про тимчасово окуповані території, зокрема про Крим, зокрема про Донецьк, Луганськ та інші території, які зараз перебувають під російською окупацією.
Угу.
І з такими словами він звернувся до українського народу та до гостей саміту Кримської платформи. Давайте послухаємо слова державного секретаря Ентоні Блінкена і тоді повернемося до нашого ефіру.
Crimea is Ukraine, just as Donetsk and Luhansk are Ukraine, just as every other part of the country is Ukraine.
Крим – це Україна, як Донецьк і Луганськ – це Україна, так само, як кожна інша частина країни – це Україна. Такою була наша позиція в 2014 році, і це наша позиція в 2022 році.
That was our position in 2014. It's our position in 2022.
Ми повинні і надалі підіймати ціну та збільшувати міжнародний тиск на президента Путіна та його посібників, допоки права українського народу та його суверенної країни не будуть поважати.
We must keep raising the cost and international pressure on President Putin and his enablers until the rights of the Ukrainian people and their sovereign country are respected. And we must Continue to provide humanitarian, security, and diplomatic support to Ukrainians bravely defending their rights, as the United States has done and will continue to do.
І ми повинні і надалі надавати гуманітарну, безпекову та дипломатичну підтримку українцям, які сміливо захищають свої права, що США й робили і продовжуватимуть робити, не лише для народу України, адже коли ми відстоюємо ці принципи, замість того, щоб стояти осторонь, ми допомагаємо людям усіх націй почуватись безпечнішими та захищенішими.
Not only for the people of Ukraine, but because when we stand up for these rather than stand by, we help make people of all nations safer and more secure.
Такі слова пролунали від держсекретаря США Ентоні Блінкена вчора на саміті Кримської платформи. І також багато лідерів інших ми чули: Олаф Шольц, Еммануель Макрон, Джастін Трюдо, Анджей Дуда говорили про те, що допомога буде продовжуватися, допомога буде безперервною і що західні партнери будуть стояти з Україною на довгу перспективу, скільки знадобиться. Остапе, зачитаю, звідки нас дивляться. Бачу, що на зв'язку Христинівка Черкаської області, також вітають зі святом із Києва, Італія, Варса.
Так.
Багато питань і привітань сьогодні, багато привітань від вас. Вітаємо всіх з Днем Незалежності також. Якщо ми говоримо про військову допомогу, яка сьогодні, знову ж таки нагадаємо, Сполучені Штати сьогодні привітали пакет допомоги, який буде виділений за програмою допомоги безпеки Україні. І також ми говорили про взагалі військову допомогу і не лише напередодні із посолкою України у США Оксаною Маркаровою. І якраз ми, Остапе, з нею говорили про те, наскільки тривалою може ця бути допомога. І також ми знаємо, що вже скоро почнуть вичерпуватися попередньо схвалені гроші Конгресом, і тому важливо знати, що Сполучені Штати готові допомагати надалі. А про це і не тільки. Ми поспілкувалися з Оксаною Маркаровою, пропоную подивитися частину цього інтерв'ю і потім повернемося до обговорення. Якщо ми говоримо про військову допомогу, то у вересні, в кінці вересня збігає той час, до якого має бути використане фінансування, попередньо схвалене Конгресом на суму 40 мільярдів доларів, частина з якого якраз і йшла на фінансування всіх цих пакетів військової допомоги для України, яких зараз вже є 19. Ми знаємо, що це вже загальна сума приблизно 10 мільярдів доларів з початку повномасштабного вторгнення. Що далі? Чи коли закінчується фінансування, чи це активує ленд-ліз, програму ленд-лізу? Чи очікуєте ви, що Конгрес може схвалити наступне фінансування для допомоги Україні?
Ми дуже вдячні, і це ми завжди з цього починаємо говорити, що дійсно така дуже активна і дуже Значна допомога Сполучених Штатів є неоціненною для нас. Звичайно, ви абсолютно праві, зараз з прискоренням надання і оголошення пакетів ми швидко наближаємося до вичерпання уже тих ресурсів, які Конгрес дозволив адміністрації використовувати. І це стосується як 7,5 мільярдів прямої бюджетної допомоги, і також ми дуже активно рухаємось по всім трьом програмам військової допомоги. Що далі? Тому що зрозуміло, що ми бачимо, ворог не зупиняється поки що, а нам ми здаватись теж не збираємося. Більш того, ми дуже чітко націлені на те, щоб захистити і звільнити свої території. Тому ми активно працюємо з нашими партнерами і, звичайно, після того, як буде вибрано всю цю допомогу, а я хочу зазначити, що вона не вся закінчується 30 вересня, так як ухвалений законопроект, він дозволяє використовувати деякі кошти поза межами цього бюджетного процесу, але, знову ж таки, зрозуміло, що нам потрібні будуть додаткові спроможності. Тому будемо працювати і стосовно додаткових виділень, і стосовно активізації, якщо не буде фінансових виділень безпосередньо законопроекту, який ухвалений про ленд-ліз. Тобто всі інструменти будемо застосовувати для того, щоб допомога наших партнерів була нам безперервною. І ми чуємо дуже чітко від наших партнерів, і від Білого дому, і від президента Байдена, і від секретаря Остіна, і секретаря Блінкена, і від Конгресу. Ми з вами до перемоги України в цьому.
Чи ви впевнені, що Сполучені Штати можуть схвалити більше фінансування, особливо напередодні проміжних виборів до Конгресу? Ми знаємо, що різні думки почали лунати щодо того, чи варто підтримувати Україну, чи не варто. Вони поки що є маргінальними, але вони лунають. Чи впевнені ви, що фінансування, якщо треба буде, воно буде схвалено?
Як колишній міністр фінансів, я знаю, що з ухваленнями бюджетів ніколи не можна бути впевненими до кінця, тому що це дуже такий демократичний процес, особливо коли він обговорюється в парламенті. В чому я впевнена? Це в тому, що підтримка нашої боротьби за незалежність і за свободу, вона абсолютно на 100% підтримується американцями незалежно від партійної приналежності, тому що і республіканці, і демократи дуже щиро і чітко нас підтримують, тому що це боротьба за ті принципи і за ті цінності, на яких побудована ця країна. І тому вони відчувають цю боротьбу як свою також боротьбу за свободу і незалежність. Тому я ніколи жодного разу на посаді посла за цей час, за ці 6 місяців або за попередній рік не чула думок про те, чи варто взагалі допомагати Україні.
В ваших переговорах із американськими посадовцями, урядовцями, конгресменами, які моменти були найважчими для вас донести, переконати?
Ви знаєте, мабуть, якогось такого конкретного моменту назвати не можна, але що було найскладнішим для мене, це особливо протягом цих 6 останніх місяців, для нас, для всіх ця боротьба є дуже особистою. Вона для нас, для всіх є дуже емоційною. Ми всі маємо когось на фронті, ми всі маємо когось під ракетними ударами. І тому найбільший, мабуть, виклик – це відкладати оце емоційне і особисте, коли хочеться прийти і або кричати, або плакати, або спокійно, стратегічно розказувати, чому це в наших спільних інтересах зробити саме так і зробити це не через декілька там тижнів чи місяців, а зробити це вчора. Треба вміти наші потреби, наші пріоритети і наші такі необхідності життєві сьогодні донести таким чином тим, хто зараз не під ударами.
Ви трошки говорили про те, що Сполучені Штати будуть стояти з Україною до перемоги. Чи є у України та Сполучених Штатів спільне бачення, що є перемога?
Це найважливіше питання, яке я дуже рада, що зараз почали обговорювати уже дуже багато аналітиків. Для нас дуже важливо, щоб не просто Україна відстояла себе. Для нас дуже важливо, щоб Росія програла в цій війні. Тому що не може агресивна, недемократична недоімперія, яка вирішила в 21 столітті просто порушити всі міжнародні норми і напасти на мирну країну, яка не становила ніякої загрози, просто в якийсь момент сказати, ну окей, а тепер ми пішли. Тому що висновки з цього нападу і з нашої боротьби, вони дуже важливі взагалі для всієї системи міжнародного права і всієї архітектури безпеки. Я думаю, що от всі разом ми зараз, активно борючись, одночасно випрацьовуємо це спільне бачення.
Для України яке це бачення перемоги? Повернення всіх територій, захоплених росіянами?
Президент Зеленський дуже чітко сказав, це повністю звільнення всіх наших територій. Звільнити наші території, повернути всіх наших українців, але також добитись справедливості.
Президент Зеленський раніше висловлював також сподівання, що війна може закінчитися до кінця цього року. Якщо війна не закінчиться до кінця цього року, як ви вважаєте, чи стане витривалості, наполегливості партнерам в Сполучених Штатах, в Європейському Союзі утримувати санкції, утримувати допомогу і взагалі утримувати увагу до цієї абсолютно невиправданої війни?
У нас немає іншого виходу, тому витривалості точно стане українцям. В такій ситуації з прискоренням санкцій, над якими ми дуже активно працюємо, з прискоренням військової допомоги нам і іншої допомоги, витривалості в певний момент точно не вистачить Росії, тому що цією агресією вони не тільки шкодять нам, вони дуже сильно руйнують власну країну. Тому що ті санкції, які навіть на сьогоднішній день заплановано, так, не так швидко, як нам хотілося би, але в середньостроковій перспективі і в довгостроковій перспективі росіяни самі крадуть своє майбутнє. І я впевнена, і ми це чуємо від багатьох партнерів, це, звичайно, не автоматично, над цим треба дуже активно працювати, що витривалості вистачить нашим партнерам. Тому що насправді відповідь на питання, чи вистачить нам всім витривалості, це не відповідь на питання, чи вистоїть Україна. Це відповідь на запитання, чи вистоїть демократичний світ.
Це була частина із інтерв'ю з Оксаною Маркаровою, посолкою України у США. Повну версію можете подивитися на нашій сторінці у YouTube. Друзі, дякую, що ви коментуєте, відповідаєте на питання, які ми сьогодні поставили. Я нагадаю, що питання, яке сьогодні ми б хотіли почути відповідь від вас. Чи вважаєте ви, що Україна зможе досягнути перемоги у війні до кінця цього року? Ви можете, якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо, можете зараз відповісти. Ми з Остапом зачитаємо результати цього опитування вже в кінці програми. Я бачу, Остапе, що Київ на зв'язку, а також Галина пише: Україна переможе, бо з таким народом не перемогти неможливо. Також Віктор пише: зі святом, рідна Україна. Серце моє з тобою, слава тобі, слава твоєму народу, слава твоїм воїнам. Хайфа і Київ. І також, Остапе, я знаю, ти бачив ще інші коментарі.
Так, я бачу, Христинівка нас дивиться з Черкаської області, також з Італії, передають вітання з інших міст. І якщо ж ми говоримо про так, це питання, яке я вам поставила, опитування, то перші відповіді в коментарях. Пише Марта Козава: дякую за підтримку. Якщо буде багато потрібної зброї, то так, перемога буде обов'язково, інакше не може бути. Пише Марта з острів Сардинії в Італії. Також Інга пише: маріупольці вітають всіх зі святом, переможемо обов'язково, але можливо пізніше, ніж до кінця цього року. Головне, що підтримка союзників і надання необхідної кількості і дальності зброї не припинялися. Пише Інга. Також є інші коментарі.
Володимир, зокрема, та пише з Шарлотт, Північної Кароліни: слава незалежній Україні, слава героям, які виборювали, боронять і будуть захищати незалежну Україну.
Тому, друзі, якщо маєте ви якісь свої думки, також то голосуйте в опитуванні, можете також писати їх в коментарях. І якщо є у вас також Традиційно запитання. Якщо вас, можливо, якісь цікавлять, можливо, щось потрібно пояснити, можливо, десь не до кінця якісь речі, які зрозумілі. Пишіть в коментарях, ми з Юлею зі свого боку спробуємо зачитати, подивитися. Якщо будемо мати відповідь, то обов'язково відповімо на те, що вас цікавить.
І також сьогодні українська діаспора по всьому світу насправді відзначає День Незалежності. Звичайно, це сумний День Незалежності, однак дуже важливо для багатьох українців, які відірвані зараз від свого дому, теж відзначати цей надзвичайно важливий для української історії день. Сьогодні, ви знаєте, в низці консульств, дипломатичних представництв по всьому світу виконували гімн України одночасно. У Вашингтоні це була 8 ранку, в Києві це була 3 дня. І багато людей насправді зібралися для того, щоб всі разом об'єднатися таким виконанням українського гімну. Зокрема, наші колеги зняли у Варшаві, як ось ви можете бачити український дім у Варшаві, збиралися українці, молоді україночки, також, щоб заспівати український гімн. І також тут наші колеги в Нью-Йорку теж знімали, як виконують гімн в українському консульстві. Зараз можете побачити, як ось тривають підготування.
Так само кадри зараз із Варшави, які зняли наші колеги. Можете послухати зараз, як виконували гімн. Ось такі кадри так із Польщі, і з Сполучених Штатів. Більше про ці святкування ми поговоримо сьогодні в нашій програмі «Час тайму» 22-й. Плануємо робити включення і підсумувати, як святкували українські громади у США, у Європі, День Незалежності України, які заходи відбувалися. Сьогодні ми також знаємо, що в різних штатах, і взагалі не лише сьогодні, конкретно в цей день, але протягом цього тижня теж відбуваються заходи і святкування Дня Незалежності України, і в Нью-Йорку будуть концерти, і у Вашингтоні, в тому числі і цими вихідними також будуть великі мітинги, демонстрації. Ми знаємо, що будуть і в Флориді, і в Каліфорнії, і в інших американських штатах, де є великі українські громади. Тому дійсно тут спільнота долучається до того, аби святкувати цей день разом з українцями, які є в Україні, і до української громади у США, зокрема, також долучаються і самі американці, небайдужі люди, люди, які співпереживають Україні і які своїми зусиллями так чи інакше долучаються до того, аби наблизити українську перемогу в цій війні.
Також в ООН у Нью-Йорку зараз відбувається засідання, присвячене безпосередньо Україні, гарантуванню безпеки. Знаємо, що на цьому засіданні виступив і генсек ООН Антоніо Гутереш, зрозуміло, але також і президент України Володимир Зеленський. Про підсумки цього будемо також говорити в нашій програмі «Час-тайм» сьогодні о 22-й. Якщо, Остапе, ми сьогодні підсумовуємо те, що ми маємо на цей час із Вашингтона, то, звичайно, найбільший і сигнал, і насправді рішення дуже важливе. Сполучені Штати оголосили про найбільший нині одноразовий такий транш оборонної допомоги Україні майже на 3 мільярди доларів. Це зброя та обладнання, яке надійде Україні за ініціативою безпекової допомоги Україні. Що президент Байден сказав з цієї нагоди? Він сказав, що це дозволить Україні придбати системи протиповітряної оборони, артилерійські системи та боєприпаси, системи захисту від безпілотників та радари, щоб забезпечити здатність продовжувати захищатися в довгостроковій перспективі. І ми маємо вже певні коментарі також від законодавців, які говорять про те, що цей пакет допомоги надзвичайно важливий, тому що, звісно, гарантування безпеки на довгу перспективу, воно є надзвичайно критично важливим для того, щоб Україна могла обороняти свою країну, свій суверенітет і територіальну цілісність.
Ми знаємо, що не лише Сполучені Штати сьогодні оголосили про пакет допомоги.
Так.
Ми знаємо, що і в Британії також про це заявили. Пакет допомоги на суму 54 мільйони фунтів стерлінгів, до якого мають увійти 2000 сучасних безпілотників та боєприпасів. Зокрема, Україна має отримати 850 ручних мікродронів Black Hornet, які британці закуплять разом з Норвегією. І ці дрони, вони розроблені для використання в невеликих містечках, в сільській місцевості і призначені для виявлення сил противника. Ну і не лише оголосили сьогодні пакет допомоги. Ми бачили, що із незапланованим, неоголошеним, принаймні, візитом прибув до Києва Борис Джонсон, який зараз завершує свою каденцію на посаді прем'єр-міністра Великої Британії. Він також прибув до Києва, аби привітати українців із Днем Незалежності, привітати особисто в українській столиці. І якщо, Юлю, ми читаємо також коментарі, так, то Олександр Бесаєв пише, що хотів би щиро подякувати кожному американцеві США в цілому за віддану підтримку українського народу. Сьогодні маємо можливість святкувати незалежність не лише тому, що наші війська могутні, а й тому, що у нас є друзі, партнери не менш могутніші в своїх позиціях та діях, пише Олександр Бесаєв.
І я бачу, Остапе, що у нас є результати опитування.
Так.
Отже, наше сьогоднішнє питання до вас, наші глядачі, було: чи вважаєте ви, що Україна зможе досягнути перемоги у війні до кінця цього року? Ми чули, що президент Зеленський закликав міжнародних партнерів допомагати Україні, і з такою допомогою він висловлював сподівання, що Україна змогла би Досягнути перемоги до кінця року. Отже, ви вважаєте, 61% вважає, що так, Україна зможе досягнути перемоги у війні до кінця цього року. 24% кажуть, що їм складно відповісти. Зрозуміло, що війна триває, дійсно, це дуже складне питання. 7% кажуть ні, і також 7% запропонували свій варіант, і ми їх зачитали в коментарях. Дуже вам дякуємо за те, що ви активно коментуєте, пишете, звідки ви нас дивитеся. Більше цікавої інформації не лише про відзначення Дня Незалежності, але також про важливі заяви, про важливі рішення, які були ухвалені сьогодні безпосередньо для допомоги Україні на довгу перспективу, будемо говорити в програмі «Час-тайм» о 22-й. Обов'язково приєднуйтеся до ефіру.
Тому не пропустіть цю програму, також читайте більше новин на нашому вебсайті та дивіться у соціальних мережах. Там також є багато важливої інформації. Наші команди, веб-команда, соцмедійна команда активно працює для того, щоб тримати вас в курсі. Ну а завтра традиційно о 18-й побачимося з вами в цьому ефірі в брифінгу із новими подіями. Щасливо!
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.